Я не був на твоєму прицілі в тіні, я не був на твоєму прицілі в тіні. Дирка у стіні, крізь голову постріл. Ти впізнаєш у мені зараз монстр. Я не був на твоєму прицілі в тіні, я не був на твоєму прицілі в тіні. Дирка у стіні, крізь голову постріл. Ти впізнаєш у мені зараз монстр. Я не буду дихати, що хочеш, завалися. Бігати по колу вже достатньо, бійся. Бачу в тобі страх, на мене не дивись. Краще не кажи нічого, ні слова до біса. Винести за рамки, внести контекст. Де у тобі напишу на лобі слово сенс. Звідки не візьмись, на мене прилітає знатно. Хочеш сексу заради процесу, не варто. Дим не потрібен нікотин, скільки в мені речовин. Наші фільми всі давно вже відзняті. Ти прокидаєшся вночі і боїшся підійти. Я страшний, неначе Рік, Тік та Йо, бро, давай не будемо забувати першочерговий мотив. Тріпілі пумпа, умпа лумпа, пупі-пі-пупа.